В Івано-Франківську продовжують давні традиції виготовлення різдвяних оберегів. Легкий та витончений павук – узвичаєна прикраса української оселі. Символічну композицію до новорічних свят навчались робити прикарпатські педагоги.
Понад 30 вчителів образотворчого мистецтва, керівників гуртків, обслуговуючої праці. Я навіть бачила деяких заступників директорів зібралися на майстер-клас, який проводить старший викладач Прикарпатського національного університету пані Ольга Мельник по виготовленню різдвяного павучка. Дехто призабув цю традицію, а традиція дуже красива.
Для виготовлення павуків нарізають соломинки необхідного розміру, пронизують ниткою, скріплюючи їх. З них, власне, й формують різноманітні об'ємні фігури, які знову ж об'єднують у вигадливі композиції.
Зазвичай традиційні павуки складали із соломки, в'язали звичайними нитками, прикрашали їх теж різними матеріалами. Це були і витинанки, це були і писанки в певний період свят. Сьогодні ми будемо працювати з такими синтетичними матеріалами.
Наприклад, для виготовлення павучків майстрині використовували коктейльні соломинки.
Ми хочемо зробити цікавий павучок і підібрати різні цікаві відтінки, щоб він був об'ємний. Мабуть, буде великий такий чотирикутник, і ми зробимо кілька маленьких модулів всередині.
Традиційно павуків виготовляють жінки та незаміжні дівчата. Проте до плекання народних звичаїв долучились і чоловіки.
Сьогодні якраз сказали, що це жіноче ремесло, і я якось так збентежився. Думаю, ну, мабуть, це не я прийшов сюди, але тут є напарник, пан Роман, теж чоловік. Я думаю, що ми зробимо щось цікаве.
Тандем буде.
І не будемо уступати жінкам.
Після майстер-класу вчителі передаватимуть свої вміння вихованцям, а найоригінальніші павуки, створені дитячими руками, 25 грудня прикрасять стометрівку.